Дівчаточка, привіт! П'ятниця. Давайте робити масочки. Ану, дивіться, що я намішала. Шокосин, трошки сметанки, капельку меду, а потім додала сюди наш динамічний крем і молочко. У мене ось така імпровізована ця, хотіла казати грязєва, шокосінова масочка. Боже, пахне просто неймовірно. Ну, а коли потримаю 5-10 хвилин, тоді буду змивати масочку нашою умивалочкою. Пам'ятаєте? Знову ж таки, молочко, галогелі, вода. Після цього той же динамічний крем буду наносити на обличчя. Ну, а на залишок буде в мене крем SHP на фініш. Це крем захищає від сонячного старіння, а ще як візажист маскує всі нерівності, всі якісь зморшечки і ще дуже круто зволожує шкіру. Будьте красивими, будьте здоровими. З продукцією Доктор Нона це можливо.